Молитва про добру старість. Господи, Ти краще за мене знаєш, що я старію і колись стану старим. Збережи мене від згубної звички думати, що я повинен щось сказати з кожного приводу і з кожної нагоди. Забери в мене бажання вирівнювати всім дорогу своїми вказівками. Зроби мене серйозним, але не похмурим, активним в діях, але не нав'язливим. Шкода мені не використовувати великі ресурси мудрості, якими володію, але Ти, Господи, знаєш, що я хотів би зберегти кількох друзів до кінця. Звільни мій розум від нескінченних роздумів про деталі і дай мені крила, щоб миттєво приходив я до суті. Закрий мої вуста для розмови про мої немочі й страждання, адже їх стає все більше, а бажання перераховувати їх з кожним роком стає все солодшим. Я не прошу про ласку насолоджуватися, слухаючи про чужі страждання, але дай мені терпіння вислуховувати їх. Не смію просити в тебе кращої пам'яті, але прошу більшого смирення і менше непохитної впевненості, коли мої спогади, здається, суперечать спогадам інших. Дай мені славне відчуття того, що я можу іноді помилятися. Збережи в мені доброту до людей, навіть якщо з деякими з них мені дуже важко миритися. Я не хочу бути святим, але невдоволені старші люди, які нарікають, одне з найбільших досягнень сатани. Дай мені здатність бачити хороші речі в несподіваних місцях і несподівано помічати добрі риси в людях. Дай мені, о Боже, вміння сказати їм про це. Амінь.